Іран в ніч на 14 квітня атакував територію Ізраїлю сотнями ударних безпілотників і ракет. ЦАХАЛ повідомляє, що майже всі вони були збиті. Що відбувалося в Ізраїлі цієї ночі та які наслідки іранської атаки – далі.
בואי תראי. מה?
Іран запустив перші ударні безпілотники у напрямку Ізраїлю пізно ввечері 13 квітня. Цей крок став відповіддю на ракетний удар по будівлі іранського консульства у Сирії, в результаті якого загинув високопоставлений іранський генерал. ЦАХАЛ повідомив про повну готовність засобів ППО. Винищувачі були підняті в повітря для відстеження іранських засобів ураження. Одночасно Ізраїль, а також Йорданія, Ірак і Іран закрили свій повітряний простір. Станом на зараз відомо, що Ізраїль атакували близько 300 безпілотників та ракет. Ізраїльські ЗМІ стверджують, що перехоплено 99 запущених ракет та дронів. У ЦАХАЛ заявили про незначну шкоду однієї ізраїльської військової бази. Після ракетного удару медична допомога у Ізраїлі надана 31 людині. США, ЄС, Британія та ряд держав засудили іранську атаку на Ізраїль, назвавши її безпрецедентною ескалацією. Генсек ООН заявив, що світ не може дозволити собі ще одну війну і закликав до деескалації. Саудівська Аравія, один із головних гравців у регіоні, теж закликала до стриманості. США та Генсек ООН засудили атаку Ірану. Байден заявив, що G7 обговорять можливу відповідь. Через 7 годин після того, як Іран почав атаку, Ізраїль знову відкрив свій повітряний простір. Це підтвердило керівництво аеропортів.